В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Цивільні жертви російського терору. В останню дорогу провели загиблих від ракетного удару по Чернівцях. У Заставні попрощалися з Діаною Кравченко. Дівчина була завідувачкою аптеки у Чернівцях. Її життя трагічно обірвалося напередодні 26-річчя. День народження Діани мав бути 27 липня. А у селі Будилів Снятинської громади поховали 43-річного Святослава Лазаренка. Він був начальником відділу у Снятинській міській раді. Вічна пам'ять. Протягом вихідних рятувальники декілька разів гасили займання на території Буковини. 12 липня внаслідок ворожої атаки по місту виникли пожежі одночасно за трьома адресами. Усі пожежі ліквідовано рятувальниками. Пошкоджено адмінбудівлі, житлові будинки, дві нефункціонуючих будівлі та автівки. Окрім того, цього ж дня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння сухої рослинності в одному з районів міста Чернівці. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів, не давши полум'ю поширитись. Причина пожежі встановлюється фахівцями. Також вихідними горіла закинута будівля у Чернівцях. ДСНСівці оперативно ліквідували пожежу на площі 6 квадратних метрів, не допустивши подальшого поширення вогню. Причина пожежі встановлюється. Вибух у Чернівцях на вулиці Вишневій у приватному будинку зірвалась газова плита. Причиною аварійної ситуації стала відкрита комфорка, яку залишили без нагляду. Вибух пошкодив літню кухню. Власнику вдалося самостійно загасити полум'я. На щастя, обійшлось без жертв. Надзвичайники закликають відповідально використовувати газове приладдя, адже при затуханні одного з пальників в приміщення починає надходити та накопичуватись газ. При змішуванні із повітрям він утворює вибухонебезпечну суміш, і в разі несправності газової техніки чи запаху рідкого палива в будівлі телефонуйте на лінію 104. Скоїв аварію та втік з місця смертельного ДТП. В автопригодах, які трапились на Буковині впродовж вихідних, травмувались двоє людей. Ще один чоловік загинув. Так у Чернівцях на вулиці Чернишевського 32-річний водій автомобіля «Форд» наїхав на 74-річну місцеву жительку.
Пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, їй знадобилась допомога лікарів. Також на розі вулиць Жасминної та Винниченка 31-річний чоловік, керуючи легковиком «Ауді», не надав перевагу в русі службовому автомобілю ДСНС та допустив зіткнення. В автотрощі травмувався водій легковика, його довелось шпиталізувати. А поблизу села Бузовиця виявили тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями внаслідок ДТП. Правоохоронці встановили, невідомий наїхав на 35-річного місцевого жителя та зник з місця події. В результаті наїзду буковинець отримав тілесні травми, несумісні з життям. Невдовзі поліцейські розшукали автомобіль «Рено Дастер», на якому були ушкодження після ДТП. Водієм виявився 31-річний буковинець. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини аварій. Транспортні засоби вилучено. Тривають розслідування. Вели бізнес в тіні та не сплатили податків на понад 4 мільйони гривень. Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили шахрайську схему. Організатор – директор однієї з мереж АЗС з центром на Франківщині. Дизель продавали за готівку, однак такі операції не фіксували у фінансовій звітності. Впродовж 2024 року підприємство одержало майже 28 мільйонів прибутку, з яких не сплатило 4,6 мільйони податку. Під час обшуку детективи БЕП вилучили чорнові записи, техніку та документацію. Наразі справу скеровано до суду. Порція іронії над часом та подіями. У Чернівцях відкрилась інсталяція фоторобіт Броніслава Тутельмана «Неминуча присутність». Автор впродовж двох десятиліть фіксує реальність на об'єктив та додає від себе сатири та гумору. А головною героїною колажів стала свинка Хруня. Більше про експозицію дивіться в сюжеті моєї колеги.
Революції, блекаути, насолоди та жорстока буденність. У Чернівцях відкрилась виставка фоторобіт «Неминуча присутність» Броніслава Тутельмана. В центрі подій маленька муза – іграшкова свинка Хруня, яка роками супроводжувала митця.
Я збирав цей проект, почавши у мене десь з середини 2000-х років ще. Ну, крім інших, це паралельно. Вот. І отак. Это. Потім у меня была подружка, такая Хруня. Она у меня завжди була в сумочці і везде. І я з нею знімав в різних локаціях. На вибори, коли була помаранчевая, то на вибори клав в эту вот. Мені там є, мені операцію колись робили, я прямо клав біля в операційну.
Вот. І так от роками збирався. А остання капля була, це 2 роки, що ми, це блекаут, що живеш при вимкнутому світлі, ну і Хруня все рівно рядом, 100 грам пить з ким-то ж треба, то я з Хрунею.
Сатира над подіями – спосіб витримати реальність, каже фотохудожник.
Ну, по-перше, вона така іронічна. У нас дуже непростий час. І я більш, як би сказати, епітетів от, тваринам, я не знаю, чому не вибрав, ну, люди вибрали Хруню. Що вдягнений як свиня, там, напився як свиня, ну і так далі, там і тисячі. Вот. І для мене Хруня, вона, ну а що наш час, це що? То, що нас, то війна, і то, і все це свинство.
Оглянути експозицію прийшли містяни та представники творчої спільноти. Зауважують, виставка провокує на роздуми та залишає слід у пам'яті.
Загальне враження, ну, таке, як завжди, потужна, масштабна, змушує задуматись, асоціацій дуже багато.
Наперед більше, неймовірно. Ми його фанати, ми його знаємо з дитинства. Він нас вчив, він наш вчитель. І наснаги, і на много літа йому. Це мистецтво заставляє нас думати, думати. Ну, тут, може, і не можна таке казати, тут є політика намішана, саме мистецтво. І це вже кожен свій шлях знайде і щось своє побачить.
Порівнюєш те, як в тебе це було, і як в нього це все відбувалося. І окрім того, що тут піднята така гостренька тема з цією свинкою, символізм, все як він любить загалом. Але від цих фоток ще віє таким, знаєте, трішки теплом і, можливо, таким відчуттям дому. Але у людини, у якої вдома постійно творчий якийсь процес відбувається, тому воно трішки, ну, воно не трішки, воно незвично, воно дуже з його точки зору таке специфічне. Але загалом кльові відчуття. Мені загалом імпонує творчість Тутельмана, я його фанат.
Переглянути виставку можна у галереї «Вернісаж» за адресою вулиця Івана Франка, 15. Експозиція триватиме до кінця липня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!